Замість пензлика ніж у Музеї мистецтв Прикарпаття відкрили виставку витинанок. Представили роботи майстрів із різних куточків України. Композиції бачила Тетяна Дадак.
Музей мистецтв Прикарпаття має чималу колекцію витинанок. Аби привернути увагу до давнього ужиткового мистецтва, відібрали для виставки двадцять робіт українських майстрів. Тут і композиції Дмитра Короля з Кременчука, і ажурні роботи львів'янки Дар'ї Альошкіної.
Дар'я Альошкіна, вона по всьому світі відома багатометровими композиціями, вирізана, вирізаними ось такі паперу, які, як правило, наші посольства при, представляють у себе і, і знайомлять країни, які вони представляють, з творчістю, з нашою творчістю.
Також роботи представила івано-франківка Христина Дувірак. Навчилась робити витинанки жінка у дитинстві, а професійно виготовляє їх уже понад два десятки років.
Накидаю цей ескіз на, на папір, а потім починаю промальовувати в основному на кальці, бо калька легко дається витиратися. Малюю той малюнок і потім перебиваю його на, ну, деколи через копірку, деколи просто натираю олівцем. Якщо мені треба на білому, щоб не залишило особливих слідів, то перебиваю той малюнок. А потім беру ножиці, ніж, спочатку ріжу дрібні деталі, ті, що всередині, тому що вони е, дають нам, ну, не дають порватися.
Пані Христина каже, витинанки – це наші традиції. Сюжетними та орнаментальними картинами прикрашали житло ще у дев'ятнадцятому столітті.
Я тематику вибираю, не вибираю, то воно переважно вона вибирає мене. Є якась річниця, є якась виставка, має якусь назву, і я стараюся до тої назви, ну, щоб воно було тематичне. За моєю спиною є дві витинанки, які ми зробили минулого року до Дня музею. Взагалі то мала бути, ми з чоловіком робили цю парну виставку. Я зробила витинанки для, до Дня музею. І от до, там також треба було згадати Пінзеля, оскільки його твори є в нашому музеї, то я постаралася, щоб воно туди якби писалося.
Виставка триватиме три тижні.